Друзі, а як вам такі новини зараз? Британія і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає, в Україну, і вони воюють дійсно за нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о тому, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі. Особливо це Бундесвер, Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо ну всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто оці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють а, за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але отака от історія. Я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на, на фронт туди, ви можете їм кар- картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на початку війни, поняли? Так, як ми були на початку війни. Нас просто що зламало? Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся наша влада, оцей весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, а, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. І класно, що Європа починає включатися. І я вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери. Тим паче, ви дивились мене, ви знаєте мою позицію з приводу влади, ТЦКшників, цієї всієї історії і так далі. Але не ви дуже сильно фільтрувати, що зараз кажуть блогери, бо вся сила російської пропаганди в тому, що її наративи так нав'язуються і так виглядають, як троянський конь, що а, навіть українські реальні патріотичні блогери приймають це до себе і починають це нести так, наче ну, вони хочуть добра Україні. Поняли? Тримайтесь, друзі, де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, кого хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. А, без різних підтекстів, поняли? Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, а, треба продовжувати допомагати їм. Ну, слава всім українцям, які досі тримаються.